П'ять членів комісії. Комісія правоможна розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Рішення прийнято.
За можливості прошу включити ще два питання, що стосуються підготовки лотів на земельні торги.
Так, які питання?
Значить, <clears throat> одне питання: дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу на земельних торгах для промисловості, і друге орієнтовної площі 1 гектар. І друге дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки також з метою виставлення права оренди на електронні торги орієнтовної площі 4 гектари, то є Підберезя, господарський двір.
Алло. Або на зв'язку біля церкви. Біля церкви я на комісії. Я потім поговорю. Хай бере. Спокійно, там ще йде спокійно.
Хто за те, щоб внести тих два питання в порядок денний, прошу голосувати. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про затвердження детального плану території в селі Звиняче. Площа 0,02 гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Звиняче Львівського району на землі комерційного призначення.
За зверненням Вишукаї був дозвіл на розробку, громадські слухання будуть 19 грудня.
Ми вже не проголосували.
Я це питання включив в сесію, так як вона 22-го. Це його приватна земельна ділянка розрахована. Тут має бути магазин, переведений в капітал. І просять затвердити під комерцію. ОЖБ під комерцію, 2 сотки.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення?
Далі Панасюк Людмила.
Рішення прийнято. Про затвердження детального плану території міста Горохів, Панасюк, ділянка для індивідуального садівництва, загальна площа 4 сотих, Горохів, на землі комерційного призначення.
Вам друге, третє, чи ні? Чи третє? Там Панасюк М. А, Панасюк
Панасюк 3.
Вулиця Львівська, 4 сотки, її приватна власність.
СС.
Тут торгово-складська будівля має розміщатися, вона переносить її під комерцію.
Я так розумію, буде друге, третє, четверте, то буде одна ділянка.
Садівництво. Ні, ні, це
Ні, ні, ні.
Та то всі три будуть різні ділянки.
все різні. Так.
І в різних місцях розташовані?
Так, так.
В різних місцях будуть розташовані.
Різні земельні ділянки.
Є запитання по другому? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято.
Була так, було погано.
Затвердити детальний план Панасюк з індивідуального будівництва під комерційне призначення.
МС. Ні, там певно садівництво.
А, індивідуального садівництва.
Садівництво. А що тут таке панасюк?
Не знаю, хто тут такий?
Хто такий
Андрій.
Вони зі Скубел. То тесть люди Панасюк.
Курки люди, Панасюк.
Курки.
То якраз оце промзона, складські приміщення, там де в курки, оце все.
Кравчука. Слава.
Тут біля них земельна ділянка зразу.
Так, то там де все там.
Тут має так само розміщатися складська будівля з заїздами зі всім.
По території, там, де
В червоній лінії.
То де ділянка та полоска?
по території.
Да, оце полоска.
Так, ну так, вони десь там, так.
0, 0, 487 га. Коротше, майже 5 соток.
В них то вся територія викуплена.
Знаєш, така затика. Так, то територія викуплена вже.
Все в приватній власності.
Де колись Агросоюз був, де вони зараз.
Ні, там шляхбуд був, що там.
Агросоюз був.
СС.
А,
Агросоюз склад теж.
Колись було,
З Савицький
ну,
ще було.
керували, ну.
так був.
Просто міняють призначення. Так, по третьому є запитання?
Так.
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. І затвердити детальний план території міста Горохів Панасюкська для індивідуального садівництва на землі комерційного призначення.
Це була та земельна ділянка, це тут також.
Алло.
Заїзд той самий з боку 0,0938 гектар.
Оксана, то я на комісію був,
Так, все.
Так само це промзона і тут
10 кубиків.
торгово-складська приміщення.
Там, де його добудувати, ну,
2-3 хати.
Тут ще не будували.
Тож,
що не будувати?
То якраз ото заїзд, отут,
2-3 хати не будуть.
Ага.
у них тут проїзна, оце знаходиться.
Ну, а то на 10 кубиків 5 будинку.
Угу.
Тут склади і отут має бути.
ставлю на голосування четверте. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. Затвердити детальний план Горохів Голдованському з індивідуального садівництва 7 сотих на землі комерційного призначення.
4 так. Ідентично одна, друга, третя через дорогу. Також торгово-складське приміщення.
Ага, по цю сторону. По праву сторону, як їхати на цей, на Підвальче.
Так, через дорогу відразу. Так.
За КП.
Що там будує, мурує, будує.
Ну, там насипали щось цього. Вивезли.
Ну, я бачила там.
Тут ще, якщо не помиляюся, ми затверджували мужик, якщо не
Угу,
Мужик, так,
помиляюся.
так.
точно мужик.
То він якраз отам зараз щось робить, розсипає отут.
Зафутати.
А, то там ще мужика кусочок було, а потім вже їхнє далі.
Так.
Є запитання? Ставлю на голосування.
Ну.
Рішення прийнято. Шосте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення з поділом земельної ділянки за межами населеного пункту село Мирків, право оренди на яку підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону площею приблизно 1 гектар для ведення товарного селовиробництва.
Земельна ділянка то є територія колишнього господарського двору, вільна від забудови. Пропонується проектом рішення надати дозвіл на розробку проекту землеустрою з метою виставлення продажу права оренди на електронних торгах.
Є запитання?
Нема.
Ставимо на голосування. А, є певне, що не голосує?
Голосуйте, голосуйте.
Голосує. Рішення прийнято. Так, і тепер дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Значить, то є Підберезя при в'їзді в село, вільна територія, також колишній господарський двір. Ну, є люди готові вийти на аукціон. Значить, одна ділянка орієнтовною площею 1 гектар для земель промисловості, тобто, ну, мають бажання заморозку ставити виробничі.
То перед Підберезям?
Тільки в'їжджаємо Підберезя з правої сторони, перед Гнатівом. За магазином ззаду.
А, за магазином.
Тобто там заросла площа.
Там, де була ферма.
А за вербою, типу, взагалі?
Так.
Магазину Панасюка?
Ні, то зліва верба.
За Панасюком?
Ні, справа, справа.
За Панасюком магазин.
Як заїжджаєш з Горохова справа.
Ні, то справа, а верба зліва.
Панасюків магазин, за Панасюком магазин.
Так.
Ну, ну.
Ну, то там ферма колись, воно там порозбирали, чисто. І друге.
І та сама територія, тільки що інше цільове, інше сільськогосподарського призначення, тобто господарським двором, орієнтовною площею 4 гектари.
А там далі стадіон, ні?
Сьоме, восьме.
Та де тут?
Ні, стадіон вже
Де?
Тут по правій стороні.
далі по дорозі справа.
А, так, ну.
Прямо туди за Гнатів.
За тим, за.
Так, сьоме. Нема зауважень. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Рішення прийнято. По восьмому Підберезі орієнтовна площа 4 гектари. Нема зауважень. Ставлю на голосування. Хто за дане рішення?
Дякую.
Так, всі питання, які виносилися, розглянуті.
22 сесія, 10 годину.